Вітаю вас, мої рідні хлопці і дівчата, моя рідна ненька Україна. Пошти одна година. Тюльпани в мене ще стоять, ще хорошо пахучі, але вже трошечки, бачите, нахилилися так, нахилилися. І тут так по всім сторонам нахилилися. Але хай ще трошки, я не буду їх перебирати, хай ще, може, день-два постоять, і я їх усі викину. А рози хороші, бачите, які гарнесенькі рози розпустилися. От, хороші, хай собі стоять. Погода, значить, яка? Погода не дуже хороша, плюс 2, на вулиці плюс 2, але так сиро, дощу немає. Обіцяли сьогодні з утра дощ, але не було. Тоді я подивилася десь о 10 годині, написано, що вже о другій буде дощ. Ну, хорошо, якраз, ну, я брала плащ з собою, але якраз хорошо, що я оце вспіла з'їздити і мене дощ не помочив. Це дуже добре. Сходила за продуктами, бо людей небагато було, і продуктів так не дуже багато. І все я те, що мені не треба, я нічого не брала. Зараз вам все покажу. Оце такого сиру дали. Оце такі сосиски дали, це попсі такі, ісо попсі, така ще була одна. 900 грам тут їх, тих сосисок. Ну, вони не дуже такі, да? Але я їх, знаєте, що зроблю? У мене ще ж тістечко є те слойонка. Я їх зроблю то в тістечку слойоному. От, це таке, як холодець. Це якась готова їжа, я не подивилася. Тут рис басмані, от, а якась підлива, ну, я думаю, що вона Indian ресторан, з індійського ресторана. Я думаю, що чилі написано. Ага, вона оце дуже таке остре буде, не буду я її їсти. Ось дивіться, отакий йогурт дали, отакий йогурт дали, один огірок, виноградик це був в такому пакеті, великий пакет картоплі. Оце, бачите, той кріп. І ще отут я одірвала один, викинула, а що той не одірвала, не знаю. Туди поклала такий хліб ото. Це такі дві капустинки, і ще одну таку взяла капустинку. От, і я отаку більше люблю капусту. І стушу їх. Таке гарнесеньке, добресеньке. Дали дві штуки. Два лимона взяла ось. Здорові такі. Це він хороший так. От тут такі конфеточки, така клубничка, три круасани, опять такі конфетки на паличці і шоколадка з тим З міндалем. Хороша, добра шоколадка. От. Оце те, що дали сьогодні. Більш нічого не давали. Та й воно, і молока можна було брати, скільки хочеш, кефір у мене ще й в холодильнику молоко і кефір є. І на балконі є молоко і кефір. Ну, на що мені набирати його, да? Не буду набирати. Ось газети прийшли. Зараз вам трошки покажу газетки. От, у магазин не пішла. Та завтра піду, завтра четверг, нічого робити не буду, піду. Перці були, але перці я не беру ніколи. Ось дивіться, горішки кешю у мене є. Не треба мені їх купляти, купувати. Що тут? Що тут ще авокадо? Та апельсини такі красні, квітки всякі разні, тюльпани. У мене свої є тюльпани. Хліб у них добрий, хліб добрий у них. От такі добрі, з шоколадом такі круасанчики добрі. Але я не буду купляти, мені не треба. Ось велика на 1,5 кіла ковбаса. Дуже добра, але мені стільки й не треба. Дуже здоровий. Своїм я не передам, бо вона ж варенка ковбаса, воно спортиться. Це ось вітамінчики. Д-вітамінчик і С-вітамінчик по 60 капсул на 2 місяці. На 2 місяці. От. Оце 3 євро дві штуки. А що воно таке? А, італійський якийсь. А, той піца-таску. Кармаш, такий карманчик такий, що як піца-карманчик. Ну, оце пакет там щось прига туди-сюди. Оце дивіться, таке щось тут. Таке тут. Що такі колись купляла круасани, мені не нравляться, не сподобалися. А он мантелі пів кіла, ну той, як його, міндаль, пів кіла морозиво. Не хочеться їсти узимку морозива. Креми тут, тут щось таке дитяче.
Тут подивимося. А сьогодні риба була, мені предлагали рибу, кажу, не треба мені, не давайте мені рибу, я її не хочу. Не хочу риби. Рибі не хочу. Так, от так мені ото дали оту готову оту їду, я її теж не хочу. От, бачите, якісь плаття по 14,99, але це дуже дорого. От, завтра поїду, подивлюся по нашим магазинам щось таке. Оце така, бачите, ковбаска, яку то мені давали, тільки це зелена, а мені давали красну. Ото вони так її роблять у духовку з помідорами. Я не люблю таке. О, оце я люблю мебельні дивитися. Сотка — це біля нас. Такий мебельний магазинчик. От бачите, стоїв ковёр 89,95, а тепер 20 євро без 5 центів. От що він тут такий красивий якийсь. Але ж мені не треба. У мене цей теж красивий. Це я ще не розділась, бо зараз мені треба піти по ділам, а тоді вже під бутилки піду поздаю. От, та подивлюся, що там по 30% які скидки, бо після 6 ж воно все буде на 60%. Я б якогось би м'яса купила, ну таке щось подивитися, коротше. Пройдуся, тоді вже прийду, буду обідати. От. Так що отут такі справи. Нема тут такого нічого, що мені. Ну, воно, знаєте, у магазин оцей мебельний треба йти. Бо там дуже багато таких вещей продають, що його у газеті не пишуть, ото як називається мале капалетте, що там трошечки його остається. Там трошки, ну, це цей ковёр. Ну, непоганий, кому надо. Непоганий, мені не надо. Ось. Отакі дорожечки малесенькі. Ну, біля отам ото положить, біля дверей. Але я ж такі не люблю. Щас вам скажу, чому не люблю, бо вони ж не стиратимуться, вони не будуть стиратися. А я люблю такі, там є такі, що стираються. Ось подивлюсь, може, собі новеньку куплю, таке, що стирається. А те, що не стирається, я не люблю. Ну, що воно, полеже там у зиму, ну, хай 3 місяці, випачкається восени, весною, по весні, полеже, буде грязне, і що його? І викинь. От. Так оце в мене, знаєте, це в Ікеї брала за 4 євро. Так воно в мене вже, знаєте, хто зна поки лежить. Ось апельсини по євро. От, Йона Голд, хороші яблука по 49 центів, але ж в мене он там, от бачите, ще 4 Голден, а це Йона Голд. Вони хороші, вони смачні яблука. Угу.
От. Що тут ще? Лаунтай 14.01. Такі ось конфетки по 3,95. А в якому це магазині? Косупермаркет. А який косупермаркет? Треба буде подивитися, бо може й не всіх магазинах такі конфетки даватимуть. Так, подивимося, що тут ще є такого гарнесенького. Щось нічого не бачу. Це Туркулайнен, така газета наша. Так. Де це у нас такі дома нові, не знаю де. Так у нас завжди. А, оце, бачите, люди йдуть, купаються у зиму. На хрещенські морози. Ото йдуть, купаються на хрещення. О, тут які скидки. Дивіться. Оце ж риба така 12,99 ціла. Я не купляю теж її. Я лучше філе візьму. Бачите, дві банки гороха 3,50. А така оце свинина 2,99 одна банка. У мене є ще і консерви оці, і горох є. Як посилку буду передавати, покладу своїм. О, бачите, оце 4,89 отаке стоїть, як мені сьогодні дали. 4,89 дві штуки. От. А в мене з якого цвіта, подивимося, яка там наклейка. Ну, тут не буду вам більш нічого не показувати. Зараз подивимося, яка в мене. А в мене зелена наклейка така, бачите. Віганське. Віганське. Ну нічого, воно добре, хоч і віганське добре. Ну, це все, що я вам хотіла показати, все, що я хотіла вам розказати. Так що бувайте здорові, мої рідні, мої хлопці, мої дівчата, моя нескорена ненька Україна. Бувайте здорові. Завтра, як піду десь щось, може, куплю, а може не куплю, щось побачу, то вам обов'язково зніму. Пока-пока. До завтра. Пока.